Немає. Ну, зіпсування бюлетенів там є 5%, 10%. Взагалі це по цьому не можна буде скасувати їх і визнати вибори. Взагалі цей закон майже не передбачає мотивації, щоб вибори ці були визнані недійсними. Навіть явка виборців тут абсолютно не лімітується. Хоч 10 чоловік прийде, проголосують, вже ці вибори відбулися. От. А що стосується парламентських виборів, там окремий блок питань, і це окрема тема окремої конференції.
Будь ласка, наступне запитання.
Аліна Дяченко, інтернет-видання «Маєш право знати». У мене таке запитання стосовно поведінки журналіста. Чи зобов'язана вона взагалі була виходити з залу після того, як комісія проголосувала проти її присутності? Чи вона могла залишитися? Тобто, чи зобов'язана вона виконувати такі рішення?
Ну, якщо це до мене запитання чи до кого?
До будь-кого з юристів, хто може прокоментувати.
Юрист скаже, будь ласка.
Давайте я можу сказати про свій власний приклад, але я не журналіст. От я депутат міської ради. У мене був такий інцидент у жовтні місяці минулого року, коли, зрозумівши, що, скажімо, сам орган місцевого самоврядування не забезпечує гласність і відкритість діяльності ради через засоби масової інформації. Тобто вони присутні на сесії, але повний відеозапис вони не роблять, повний аудіозапис вони не роблять, в ЗМІ вони не висвітлюють. Я вирішив, наприклад, сам встановити відеокамеру і проводити відеозйомку засідання сесії. Була, скажімо, аналогічна ситуація. Це не стосується, звичайно, засобів масової інформації, я не журналіст, але встановивши камеру, була схожа дуже реакція у депутатів міськради. Їм це просто не сподобалось, хоч діяльність ради відкрита і гласна. Вони проголосували, прийняли рішення про заборону депутату Різаненку проведення відеозйомки сесії. Я одразу сказав, що рішення протизаконне, так як воно порушує принцип діяльності ради, гласність і відкритість. Є ще закон про висвітлення діяльності органів держвлади і місцевого самоврядування, який передбачає навіть прямі теле- і аудіотрансляції засідань міських рад. Тому я відмовився виконувати дане рішення. Вони хотіли, щоб я власноруч виключив камеру. Я, скажімо, в тій ситуації запропонував їм вимкнути камеру, але попередив про відповідальність щодо перешкоджання діяльності депутата, стаття 351 Кримінального кодексу. Ніхто з них, з депутатів самих, не наважився вимкнути камеру, щось зробити. Далі вони запросили навіть замначальника міліції міського, який вмовляв мене, він теж не міг виключити камеру, він вмовляв мене самого виключити камеру. На що я йому запропонував самому виключити камеру, сказав, я нікому фізично не збирався перешкоджати, тому що, звичайно, перешкоджання діяльності правоохоронних органів передбачає теж відповідальність. Я йому сказав, якщо ви вважаєте, що рішення законне, будь ласка, вимкніть мою камеру. Він відмовився це робити, посилаючись на те, що він боїться її поламати. Да, там, тобто. І от тоді вони відеозйомку не змогли припинити. Тобто, але, тобто, моя думка, я ж кажу, я не так добре знаю законодавство щодо діяльності представників ЗМІ.
Але мені здається, що тут ще питання таке персонально-психологічне, коли це незаконне рішення, це незаконне рішення було міськради, це незаконне рішення дільничої комісії. І тут питання вже стійкості людини, наскільки вона готова не виконувати незаконне рішення. Так? Можна ж було прогнозувати, що далі буде там. Вони фізично спробують цього журналіста вигнати звідтіля, вони будуть залучити туди міліцію чи представника правоохоронних органів, чи що, ми ж не знаємо. Да? Тому, мені здається, це вже питання такої психологічної стійкості людини, її вибору щодо дій.
І залежить від ситуації, яка на той час, допустимо, склалася. Редакція, коли делегувала цього журналіста сюди, не очікувала такого результату, і вона не була підготовлена до такого сценарію розвитку подій. От. Ясно, що в неї не було часу позвонити, спитати, як мені бути в даному випадку і так далі. От. Ясно, що це відбулося настільки неочікувано, настільки, ну, це взагалі ні в кого навіть думки не могло бути, що це журналіста не пустять на засідання. Ну, ви ж бачили сценарій, ви бачили сюжет. От. Єдиною мотивованою відповіддю на цей рахунок було: ми не хочемо, щоб преса була у нас на засіданні. По-русски так вона сказала. Ми не хочемо. От і все.
Ну, а вже постфактум, як ви можете сказати, треба було її залишати приміщення чи ні?
Ну, вже постфактум сталося так, як сталося. Тут уже на майбутнє ми вже будемо своїх журналістів, по крайней мірі, от, настроювати на те, щоб вона залишалась там, в приміщенні, звідти не дуже торопливо позвонила, значить, в редакцію і, значить, уточнила, як їй бути в цьому питанні.
Ну, а на майбутнє, якщо інші журналісти присутні тут.
Вона на роботі, вона законну функцію виконує, їй боятись нічого, вони не порушили декілька норм закону. І вона знає, що вони порушили декілька норм закону, то чого вона повинна від них ховатися, по суті. Вот. Поэтому особисто я рекомендував би журналістам і в даному випадку на майбутнє, от, щоб залишалася і не дуже спіша позвонила в редакцію при них, хай вони терплять. Вона на законному місці, а вони здійснюють незаконні дії. От.
Ви знаєте, на практиці мені здається, що якби вона залишилась, відбулось би наступне. Члени б комісії залишили це приміщення, перейшли б до іншої кімнати, замкнулися і провели б там засідання.
Або сказали, ми тут залишили цінності, дивіться, щоб ви не відповіли за них.
Да, я на своєму досвіді таки бачив, наприклад, теж схожа ситуація, але це була там депутатська комісія, коли представники ЗМІ прийшли і хотіли, це теж орган публічної влади, де представники ЗМІ мають право бути присутніми. Комісія ухвалила рішення спочатку про заборону, журналісти відмовились залишати приміщення, покидати це приміщення, мотивуючи тим, що воно незаконне. Тоді комісія оголосила перерву в своїй роботі, перемістилась в інше приміщення, замкнулась і Провела засідання.
Тобто ви журналіст на роботі, у вас є завдання.
Будь ласка, наступне запитання.
Законне, абсолютно законне правове завдання. Ви в повному праві знаходитесь тут. Вас намагаються вилучити. Ви повинні вияснити для себе, не сторопясь і не спішіть виконувати їхні злочинні наміри.
Шановні колеги, оце відео ми дали як для того, щоб ви використовували, тому <laughs> можете використовувати його, і контакти наші ми залишили. Ну, це люди йдуть, тому що час редакційне відрядження завершується.
Да.
У нас ще одне запитання є.
Андрій Качер, місто Бровари. Ну, у нас, якби ми з вами знаємо, що в броварських органах влади практично на всіх засіданнях порушують права журналістів. Скажіть, будь ласка, ну, зі свого досвіду я знаю, що права порушують, але довести факт порушення в правоохоронних органах досить проблематично. От які дії повинен вчинити журналіст? Можливо, скласти якийсь акт, можливо, там є наказ від МВС про негайне прибуття начальника обласного ГУ МВС. Що він повинен зробити конкретно, щоб у нього не виникало потім проблем з доведення очевидних фактів порушення прав журналіста?
По-перше, тут розмова йде про виборчий процес. І треба звернутися знову ж таки до норми закону про вибори депутатів місцевих рад, в якому виписано, що таке суб'єкти виборчого процесу, їх права і обов'язки. От. Якщо звернутися туди, ми узнаємо, що журналіст не є суб'єктом виборчого процесу. І ті дії, які передбачені для суб'єктів виборчого процесу при оскарженні тих чи інших порушень, які виникають під час виборчого процесу, відрізняються від того, що можуть на ці ж самі порушення реагувати журналісти. От. Тут чисто адміністративна, так сказати, повинна бути реакція, от, і чисто юридично адміністративне і в адміністративному порядку оскарження його прав особисто як журналіста. І не більше. Я так бачу на підставі норм цього закону про вибори місцевих рад. Будь ласка.
Я тут додам, що дуже добре так сталося, що вдалося на відео зафіксувати, як комісія виборча обговорює це питання з приводу видворення журналістів і голосує. Тобто головне при доведенні факту порушення своїх прав – це зафіксувати факт порушення на відео. Якщо немає відеокамери, на диктофон. Навіть якщо цього немає, може якісь свідки будуть, ну, незалежні, тому що якщо це будуть там ваші друзі чи добрі знайомі колеги, то це можуть розглядатися вже більше як ангажовані свідки. Бажано, може, якийсь там спостерігач, який з вами ніяк не пов'язаний буде на засіданні цієї комісії, чи просто випадкова людина, яка би могла потім це підтвердити там слідчому чи підтвердити в суді. Просто треба звернути увагу Чи є такі люди, і записати їх координати, контактні дані, щоб їх потім можна було знайти і вони могли підтвердити ці факти.
Мова йде про суб'єкти виборчого процесу, які бажано, щоб підтвердили або були свідками цього і дали згоду іменно підписати ці документи або скарги.
Ну що, шановні колеги, ми запрошуємо вас всіх 27 числа в світильню. Там відбудуться вибори. Об'єднання «Стоп цензури» вже прийняло на своєму засіданні рішення там бути, і ми повинні висвітлити, ну, якомога більше про ці події, про явища ганебні.